Це відео створено на противагу всім тим ресурсам, які кажуть, як правильно вести щоденник. Я сьогодні навчу вас поганому. Погнали! Всім привіт! Мене звати Іра або Ірина та welcome на мій канал. І мене не було тут вже дуже-дуже довго, майже 2 роки. З кожним разом пропадаю все надовше і надовше. А мені нема що сказати своє виправдання. Треба дивитися в майбутнє, жити теперішнім і не зважати на минуле, на те, що в ньому було, чого в ньому не було, як, наприклад, моїх відео. І сьогодні до вас прийшла з таким статичним розмовним відео, яке я дуже обожнюю, бо я обожнюю розмовляти. І причина, чому я записую це відео, дуже-дуже проста. Такого відео не було, коли я його потребувала, тому зараз я записую його, аби, можливо, воно комусь знадобилося. І як ви вже зрозуміли по початку цього відео, по назві, ми будемо розмовляти про джорналінг. І почати треба з самого початку, так? Що таке джорналінг? В мене є запис з Гугла. І так, джорналінг або журналювання – це практика ведення особистого щоденника чи журналу, де людина регулярно записує свої думки, почуття, досвід, спостереження, цілі, плани. Тобто це просто ведення особистого щоденника. Все, це моднява назва практики ведення особистого щоденника. На цьому можна відео закінчувати. В чому взагалі прикол і в чому моя проблема з джорналінгом? Моя проблема в тому, що коли джорналінг тільки почав розповсюджуватися, це, звісно, всіх зацікавило, мене в тому самому числі. І я вирішила заглибитися трошки в тему, так, що це взагалі, як ним займатися, що робити, бо, ну, якось джорналінг звучить модняво, правильно, звучить якось серйозніше, ніж ведення щоденника. Проте проблема, що коли ти знаходиш якісь ресурси, відео в Ютубі, якісь сайти, блоги, пости в Інстаграмі, борди в Пінтересті, ти стикаєшся з великою кількістю правил та обмежень. І я хочу зачитати такі найпоширеніші, я б сказала, обмеження та правила, які в інтернеті розповідають про ведення джорналінгу і чому це не має працювати. Бо якраз ці всі штуки мене настільки відштовхували від ведення щоденника, що я почала цим займатися тільки у червні цього року. До речі, все те, що я буду зараз зачитувати, це з Гуглу. Або українськомовного, або англомовного, але це коли ти гуглиш інформацію про джорналінг, оце тобі трапляється. Виберіть систему ведення записів. Оце мене просто я...
Моя проблема в цьому та, що це особистий щоденник. Що значить виберіть систему записів? Це мій щоденник. Що хочу, те й роблю. Хочу, записую, за що я сьогодні вдячна. Хочу, записую якісь філософські думки, які мені посеред дня під час прибирання прийшли. Хочу, роблю якийсь скрапбукінг. Хочу, якісь там карикатури взагалі малюю різними цвітами, якими я сьогодні себе почуваю. Оця штука з «виберіть те, як ви хочете вести свій щоденник», це така просто бредятина, бо особистий щоденник на те і є особистий, що ви туди викладаєте не просто те, що відбувається з вами особисто, так, а ви туди викладаєте свою особистість. І я не структурована особистість. Тому щоденник мій теж не структурований. Поїхали далі. Регулярність. Важливо робити записи регулярно, наприклад, щодня. Моя проблема була з тим, що, наприклад, мені дуже важко з самого початку, особливо, щось робити щодня. Особливо, коли це йде не з мене, не від мого власного бажання це робити кожен день, а через те, що мені це хтось сказав. Я тоді просто, типу, на отказ. Ні, все, в мене включається оце, типу, знаєте, баба Яга проти. Я не хочу робити це щодня. І я розумію, про що тут мається на увазі, так, що регулярність, вона допомагає, що це як притримування якогось режиму і так далі. Проте, коли ти починаєш, треба настільки до себе лояльно ставитися в цьому плані, бо це щось нове, це щось особливе, якщо це джорналінг про якийсь там рефлексію, самосприйняття і так далі, робити це щодня може просто бути енергозатратно. Третє. Замов нерозграфлений або в крапку записник. Тобто мені для того, щоб почати якусь рефлексію робити, мені треба купити для цього спеціальний щоденник. Забули, абсолютно. Для цього підійде що завгодно. Ось такого плану блокнотик. Зошит, який ви не використали з 11 класу. Навіть цей комп'ютерик підходить. В мене мій, наприклад, оце мій щоденник. Він зроблений власноруч. Аркуші зшиті разом, а потім картонка також склеєна разом, наліпочки. Картонка з першими сторінками всунута в обкладинку, а обкладинка не була цього розміру, вона була набагато більша, і я просто її скрепками поменшила. Я не збираюся купляти якийсь новий щоденник просто, щоб почати записувати свої туди думки. Ні, до свидання.
Підійде що завгодно. Це не має бути щось гарне, це не має бути щось естетичне, це має бути щось, в чому ви можете почати. Навіть якщо це просто клаптик паперу, будь ласка, головне просто його потім не загубіть. Наступне це перекладено з англійської. Як обрати правильний щоденник, коли писати та як подолати головні перешкоди джорналінгу. Головні перешкоди – це люди, які це пишуть. От хто головні перешкоди. Тобто, знову ж таки, як обрати правильний щоденник? Розповідають, який треба замовити. Ні. Коли писати? Тобто є якийсь стандарт, треба писати от в цей час, і все, більше не підходить. Пишіть або вранці, коли прокидаєтеся, або ввечері, коли перед тим, як лягати спати. Коли хочете, тоді пишіть. Для чого, що і як писати. І це не все. Тут десь має бути скріншот з відео з Ютуба, так? Там, де поради для новачків, як вести, як треба вести, з чого почати, д-д-д. І оці всі правила, обмеження, регламентації, вони настільки сильно на мене вплинули, що я реально просто не хотіла аж ніяк займатися джорналінгом. Бо навіть якщо ти десь там в голові розумієш, що все це придумано людьми, всі ці правила, обмеження, регламентації, і тобі не факт, що треба взагалі ними користуватися, все одно через те, що всі кажуть, що так треба робити, так треба робити. А тобі не хочеться. Тому ти або це робиш так, як всі, або не робиш взагалі. Я була другим варіантом. А потім мені прийшло озаріння, те, яке я вже вам щойно проговорила, що це мій особистий щоденник, і ніхто не має права мені казати, як мені його вести, коли мені його вести, та що мені треба, яку стратегію притримуватися якої стратегії, коли я його веду. Тому в мене мій оцей щоденник. Для мене це є чимось більш таким житейсько-філософським. Я туди записую якісь думки, які в мене трапляються, які я думаю, блін, оце треба записати, бо це щось, стосовно чого я заганялася якийсь час. І зараз мені прийшла думка конкретно протилежна, і я хочу це запам'ятати, аби якщо я в наступний раз почну заганятися, я могла просто, типу, відкрити це, прочитати і подумати, ну слухай, ну ця думка ще в тебе була. Ну, типу, давай. Я пишу назву своєї думки, так, і якусь як структуру, і потім пишу все, що мені стосовно цієї думки прийшло. І я роблю записи не кожен день. Я пишу тут сюди тільки коли я вважаю думку якоюсь саме от достойною. І, звісно, краще було б вести його частіше. Але я роблю це так. Можливо, в майбутньому в мене виходитиме частіше. Проте я жива людина, в мене є якісь свої справи, в мене є робота, в мене є моменти, коли мені, в принципі, нічого не хочеться робити, так? І я не буду себе змушувати сідати і думати, боже, а яку б мені думку сюди записати, аби я могла сказати, що я веду щоденник.
No. Absolutely not. Тому, любі мої друзі, не зважайте на те, що вам кажуть в соцмережах, не зважайте на те, що вам кажуть взагалі хоч десь. Ведіть ваш щоденник так, як хочеться вам. Або не ведіть його взагалі, якщо ви ще до цього не прийшли. Не всім обов'язково вести цей щоденник, не всім обов'язково займатися практикою джорналінгу. Ну і це, в принципі, все, що я хотіла сказати з цього приводу. Дуже дякую вам всім за перегляд. Не буду обіцяти, що ми скоро побачимося, бо я не <laughs> знаю, якщо ми скоро побачимося. У будь-якому разі я бажаю вам хорошого, щасливого життя. І побачимося, коли побачимося. Пока!